Всім привіт! І знову рубрика "Ви питаєте, ми відповідаємо". Поїхали! Для чого деструктори, якщо можна внести азотні добрива? Давайте розбиратися. Застосування біологічного деструктора в порівнянні до азотних добрив на розкладання рослинних решток дозволяє зекономити від $35 на 1 гектар. Крім цього, деструктори сприяють оздоровленню ґрунту, попереджуючи можливий розвиток патогенів у ґрунті. Адже мікроорганізми, що входять до даних препаратів, являються антагоністами широкого спектру збудників хвороб. Біологічний деструктор покращує структуру ґрунту, зменшує фітотоксичність, підвищує кількість поживних речовин у ґрунті та підвищує врожайність. Як перевірити роботу деструктора? Є два способи. Візуальний. Якщо ви вперше пробуєте застосувати деструктор, залиште контрольну ділянку в межах одного поля. Через 1,5-3 місяці після внесення розкопайте рослинні рештки на обох ділянках та порівняйте їх структуру. На досліді вони будуть ламкі та трухляві. Наступне обстеження вже після посіву культури. Відслідкуйте вегетаційний розвиток та кореневу систему рослини. На дослідній ділянці вона буде краще розвинена за рахунок біологічно активних речовин, що виділяють мікроорганізми в процесі життєдіяльності. Другий спосіб – лабораторно. Відбір та зважування рослинних решток за методикою, мікологічний аналіз ґрунту для визначення якісного та кількісного складу мікрофлори ґрунту, агрохімічний аналіз ґрунту для визначення забезпеченості основними елементами живлення, структура біометричних показників врожаю та якість продукції. Науковцями Інституту прикладної біотехнології було проведено низку досліджень щодо впливу на мікроорганізми ультрафіолету. Титр мікроорганізмів, бактерій та грибів не знизився ні від сонячних променів, ні від ультрафіолетової лампи. Мікроорганізми не тільки зберігають свою життєздатність, а можуть і розмножуватися при низькій вологості ґрунту. Так, бактерії від 8%, мікроміцети від 5%, стрептоміцети від 15%. Навіть при вологості ґрунту, наближеної до максимальної, мікроорганізми можуть зберігати свою життєздатність. Науково доведено, що більшість ґрунтових мікроорганізмів можуть розвиватися при широкому діапазоні температур. Так, найнижча температура для розвитку Мікроорганізмів в ґрунті це 5 градусів. Враховуючи різноманітні агрокліматичні умови в різних регіонах України, науковцями компанії BTU-ЦЕНТР було створено цілу лінійку біологічних деструкторів, які ефективно працюють за різних технологій, типів ґрунту та кліматичних умов. На сьогодні це все. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та чекайте наступних відео. Слава Україні!